І так, всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму першому каналі у YouTube. Сьогодні я вам розкажу про наших тварин і покажу їх. І так, перші наші тварини — це кролики. Їх я буду показувати самих перших. Це Мілана. Вона кролиця. А це Каміла. Вона теж кролиця. Далі я вам покажу кролів. І так, це наші три кроля. Перший кріль. Його ще ніяк не звати. Другий кріль — це Микита, а це Сніжок. Ну, вони більш-менш ручні. А цей сіренький дуже ручний. Все. Він живий, з ним все нормально. Далі наша кролиця. І це наша кролиця чорненька. Її звати Маша. Ну, це саме перше ім'я, яке мені прийшло в голову. Все, вона не ручна. В отличие від цього хлопчика. Ось така вона. І так, тепер я показую наших курей. Це ще не всі курі. У нас їх 16 штук. Ну, 16 курей. А точніше 14 курочок і 2 півня. Все, перший і все другий. Зараз в нас 7 курочок молодих, 7 старих і 2 півня. Ну, одна молода куриця десь пропала. Голошейна куриця. Так, це моя собака Бім. Біма. Це кішечка Буся. Це собака Малиш. Він сидить на прив'язі, тому що він ганяє курей. Так, тепер наші качки. Оце один качур у нас. Ось одна перша качка. Вона сидить. Зараз в неї якийсь чи перерив, чи що, вона стоїть. Це наша друга качка. Вона теж сидить. І це третя наша качка, вона теж сидить. Усе ми купили 6 гусенят і 4 каченят.
Такі вони. А оце бусини діти. Це хлопчик. Це дві дівчинки. Одна і друга. І це третя дівчинка. Ще був п'ятий хлопчик, але його вже забрали. Це моє саме перше відео. Наступні відео, я не знаю, може, будуть длиннее. Пока!